Історія, що змінила медицину назавжди. Дівчина, яка замерзла до смерті і потім вижила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році двадцятидев'ятирічна шведка лікарка Анна Богенхельм каталась на лижах у Норвегії і провалилась під лід. Вона застрягла під кригою на вісімдесят хвилин. Температура її тіла впала до тринадцяти градусів, і це вважається смертельним. Її серце зупинилося, і вона офіційно була мертвою. Але сталося диво. Рятувальники витягнули Анну і доправили до лікарні. Сто медиків боролися за її життя годинами, і вони перемогли. Анна прокинулась, спочатку паралізована, а згодом повністю одужала. Вона не тільки вижила, вона повернулась до роботи хірургом. Її випадок став революцією в медицині. Завдяки їй почали використовувати метод контрольованої гіпотермії – охолодження тіла для збереження життя. Анна – жива легенда і доказ того, що навіть смерть – це ще не кінець.